Товтри. Є слова, що несуть у собі давність землі, слова, від яких чується подих каменю, глуха пам'ять часу. Одне з таких – товтра. Товтра – то не просто пагорб, то кам'яниста гряда, що стоїть, мов стародавній хребет землі, те, що лишилося від колишнього моря, хвиля, яка застигла на мить і так більше не зрушила. Подоляни казали, де товтри стоять, там земля пам'ятає. Біля сіл товтри були як німі сусіди, ніколи не говорили, але завжди поруч. Пастухи вели череди понад кам'яними ребрами, а мандрівники зупинялися перепочити в тіні їхніх відлогих боків. На свята люди виходили на товтри дивитися, як сонце сходить над долиною. Казали, з товтри світ видніший. А коли влітку стояла спека, каміння на товтрі нагрівалося так, ніби земля тихо дихала собі під сонцем. У старих переказах говорилось так: колись по Поділлю котилося тепле море, і коли настав час відійти, воно залишило людям свої хвилі, кам'яні, але живі. І тому кажуть, коли сидиш на товтрі і слухаєш тишу, можна почути шелест води, якої вже тисячі років немає. Слово товтра подільське, старе, корінне, як сама земля. Ним називали кам'янисті гряди, що тягнуться ланцюгом від однієї долини до іншої, мов слід давньої дороги. У селах казали: не руш товтру, вона стоїть з Божого світу. Бо й люди інколи схожі на товтри, стоять серед бурь, між вітрів і років, спрацьовані, обвітрені, але незламні, тихі ззовні та з глибокою пам'яттю всередині. Лише поглянеш на них і ніби бачиш, як історія тримається на цих кам'яних плечах. І от стоїть товтра над долиною, вкривається вечірнім золотом, наче старий сторож, який нікуди не поспішає. І хоч світ змінюється, вона знає: те, що вистояло тисячі років, не злякається нового дня. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.